Сферах Він прийшов, щоби дати свою славу. Ну, давайте перевіримо, хто такі убогі? Ну, це люди, в яких немає грошей, які живуть в нестачі, в виживанні. Отак от вони самі думають, оце сьогодні з'їмо, а що буде завтра, як ми будемо жити. Да? Зціляти розбитих серцем. Щось таке страшне, погане відбулося в житті людини, погане у відносинах, погане у всьому. Її серце розбите, вона не знаходить виходу. І Ісус прийшов саме для цього. Як це можна зробити? Ми не знаємо. Але Він знає. Проповідувати полоненим визволення. Знаєте, іноді ми розуміємо, ми в таких тяжких обставинах, ми в якомусь рабстві.